Все як обычно, прилетів чоловічок, токар-тіктокар, не виручиш мені край. Людина принесла отакий щуп, надо виготовити їх 10 штучок, 5 штук длиною 60 мм і 5 штук длиною 30 мм. Буде робитися із шестигранника, різьба тут 10 шаг 1, внутрішня різьба 4 шаг 0,75. Сам щуп людина виготовить сама. Сказав, що зробить з мотоциклетної спиці і посадить на фіксатор різьби. Хватаю отакий шестигранничок, зажав, торцую. Точу по наружі нужний мені діаметр. Під різьбу теж протачую. Длина 14 мм. Канавочка для виходу різьби. Проточка 3 мм одночасно з заходною фасочкою. Звичайна фасочка. Гостру кромку притупляю. Центрую. Одночасно робиться заходна фасочка. Сверлю під різьбу М4 сверлом 3,3 мм на глибину 10 мм. Метчик, смальчик. Делаем його отак туди і нарізаємо різьбу акуратненько. Викручую назад. По наружі різьбу, щоб нарізати, смальчиком мажу. І легким движением руки нарізаю плашечкою різьбу. Плашечку викручую. Воздухом все видуваю. І ось таку красу получаємо. Різьби получилися ідеальні. Відміряв нужну мені длину і відрізаю. Про фасочку не забуваю. Дорізаю. Така деталька получається. Проделаю такі ж самі маніпуляції з остальними. А такий вид має коротенька. Після зробленої мною роботи получився ось такий кінцевий результат. 5 штучок 60 мм і 5 штучок 30 мм. В будущем це будуть отакі ось щупи. Реставруємо, або, може правильно сказати, перероблюємо їх із-за того, що дуже часто зривається ось ця різьба 10 шаг 1. Надіюсь, чоловічок останеться довольним. Ну а щупи стоять на ТНВД ЯМЗ. Один коротенький тут стоять буде в подальшому, а другий в оцьому місці. Ось так.